Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. 92 плюс ікона нападник з топових версій FUT Birthday, Trophy Titan, Shapeshifter і Тоті. Нарешті топове СБЧ, топову рулетку на ікону, яку ми отримали з вами. Коштує це все діло всього лише 230 тисяч монет, 83, 5 та 6 рейтинг відповідно. Дуже дешева збірка, і сьогодні ми з хлопцями на стрімі це все діло відкривали. Тому на вас очікує сьогодні контент з pack opening у. Спочатку я думав додати до цього відео ще нарізку своїх нагород за Вікенд Лігу, але ви так засипали мене на стрімі контентом, що про які там нагороди йде мова. Тож вашій увазі пропонується коротенька нарізочка з паками з іконами, які ми сьогодні відкривали. Окрім цього, хлопці пропонували нам 87x10 з Best of Batch 1 Futties, 84x10, була купа 85x10, декілька нагород за Вікенд Лігу. Я все це діло змонтував, намагався бути максимально коротеньким та лаконічним. Тож вибачте, якщо я когось там вирізав, але я не хотів розтягувати це відео на півгодини та більше. Напишіть мені обов'язково, чи вам заходить такий формат pack opening у, де ви бачите мікс з тематичного, так, СБЧ і якихось ще рулеток, крутилок і такого всього іншого, що це все діло розбавляє, або ви хочете бачити тільки ікони там, де ікони. На сьогодні я вирішив залишити вже все як є, тож якщо ви не спите, то приємного вам перегляду, якщо ви вже прокинулись, то не забудьте поставити лайк цьому відео, заваріть собі кави і також приємного вам перегляду. І як завжди, якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь, далі буде більше. Так, кекс. Кекс, кекс, кекс. Перший на сьогодні. Перший на сьогодні в нас містер Кекс. Опа. Дякую, бро. <laughs> GG. <laughs> Бажаю тобі успіхів. <laughs> Гарно відкрили пак. Гарний початок, чат. Добре. <laughs> І пішов. Ні, ну я б теж, якщо таке побачив, звісно, я б пішов. <laughs> Дякую за контент, друже. Побачимось. <laughs> Я тобі бажаю успіхів, друже. Давай. Let's go. Ну що, перший, який ми побачимо. Опа, Trophy Titan, Бразилія. Ні, Англія, це Майкл Оуен. Це погано.
А, це поганий дроп. Це поганий дроп. Ну, це не найгірший, напевно, але один з, так? Це, напевно, одне з найгірших. Ага, в нас спочатку цей пак 10 Giocatori Serie A Redizione Futties 87+. Правильно я прочитав? Не знаю, наче ти це зібрав, це scam pack, але давай подивимося, як з нього падає. R10 дайте мені або Тоті Гуліта, і тоді я вибачусь. <laughs> Що, чи я можу натискати? Я натискаю. Окей. Халанд? До речі, а ти знаєш, що це означає? Що в тебе 91 рейтинг на обкладинці, і в принципі, в нас є шанс отримати якусь прикольну картку далі. Ану, бо я бачив тут і R10 з таким Title Hero. Ні, не цього разу. Шкода, в мене були сподівання. І в нас тут є Лоренцо Інсіньє. В нас тут є Парк Джісун, Горецька 96-й, First Owner. А чого ти не вибив 98-го? Як так відбулося? <laughs> Це ж невигідно. <laughs> Вигідно було вибити. <laughs> Ну окей, я бажаю тобі успіхів в твоєму паці. Хочу, щоб EA тобі компенсували іконою невибитого Горецьку. Трофі Титан. Бразилія. Клозе. Жуніньо. Ну тебе в баню, друже. <laughs> Ну серйозно. Ти ж написав Оуен і Клозе, так? <laughs> Ай, погано. Так, емблема Челсі. Не пам'ятаю такий склад, до речі. Не пам'ятаю такого, точніше, ну, щоб ти показував раніше демонстрацію. Ти налаштований серйозно, вже одразу на паці, тож бажаю успіхів. Знов Трофі Титан, Англія чи Бразилія, так? Ой, Англія чи Німеччина, ну та. Та. <laughs> Пак імені Майкла Оуена і пак імені Мірослава Клозе. На жаль. Giocatori. Це пак італійською, наскільки я розумію. Так, FUT Birthday. Бразилія. Уельс. Окей. Окей, це вже щось. Я не пам'ятаю, що в тебе в складі, але Джордж Бест це вже непогано. Це дорожче, ніж збірка. Скільки він зараз коштує на маркеті? Але це 5 зірочок на фінтах. Ну і це точно набагато краще, ніж Клозе або Майкл Оуен. 430 тисяч монет його ціна на маркеті. Не дуже дорого, але це картка, за яку можна грати. Не знаю. О, в нас ще ікона, тобто їх можна дві зробити. О, це файно. Це має 85 летіти в космос. Слухай, а це в нас називається «Спробуй ще», так? Перший був Best. Давай, можливо, на одному аккаунті підемо на підвищення. Давай, бажаю тобі успіхів. Або давай я відкрию. Мізинцем. Ану, чпунькс.
Trophy Titan, тільки не Англія, ні Німеччина. Сір Кенні, слухай, мені байдуже, скільки він коштує, чесно. От, ну, я б грав. Віриш, ні, я б грав. Тому що це сер Кенні Далгліш, це 5-5. В нього дуже погані передачі, в нього нема фізики, але він біжить, і він б'є, і він заскриптований. Так, ще один пак, 90+. Attacker, FUT Birthday, TOTY, Trophy Titan, Shapeshifter, ікона. А, чи два? Ти два зібрав. О, вау. Два одразу обидва. Супер. Давай, хоча б у одному Trophy Titan і... О, Shapeshifter. Ой, це Клюйверт. Я чомусь подумав, що це може бути Анрі. Але Клюйверт, слухайте, ну це не гірше. Це, напевно, та середина, про яку ми казали. Але нам потрібен Trophy Titan і нам потрібна Шотландія. Джерарда ми ж не можемо зловити, це ж пак атакерів. FUT Birthday, ні, це не то. Ян Раш. Ага, слухай. Ха-ха. Ну я тобі так скажу. <laughs> Для будь-кого це був би quick sell, але 5-4. <laughs> І це Ліверпуль. Я знаю, що в тебе рука не підніметься це квікнути. Іду у Діскорд дивитись на стрім нашого кінолама з таким трошки байтним ім'ям клубу Give Win Please. <laughs> Ну, він ми тобі не можемо подарувати, але сподіваємося, що зможемо подарувати гарну ікону. Давай, друга спроба. Бажаю успіхів. Кілька разів поспіль були непогані картки. Ану. Тоті? А хто там є? Це Гуліт? О, вау! Але це бан, чат. А ну, давайте. А ну, закидайте товариша. Не дарма чекав. Сюди. Тоті Гуліт. Let's go. Вау. Вау, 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 вау. Oh my God, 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 oh my God. Та там людина просто, дивіться, в нього просто так пальці ліворуч, праворуч. <laughs> Не знаю, що робити. А ну, покажи мені, хотів сказати, покажи мені два паки, але в нас є тільки один. А ну давай, можливо, і тобі правим мізинцем принесе успіх. Це FUT Birthday. Голландія. Ой, це Клюйверт. Це один з найгірших дропів. Ні. Не приніс успіху. Це, на жаль, лише fodder. Ну що, чергова спроба. Черговий пак. Бажаю тобі успіхів.
FUT Birthday. Бразилія. А, ні, це Ян Раш. Ну, <laughs> проблема в тому, що Ян Раш — це гарний дроп тільки для двох людей в цьому чаті. <laughs> О, вау, але в тебе тут. О, а куди зберігаємо? О-хо-хо-хо! Куди ми це все зберігаємо, діло, друже? <laughs> Так. Давай розпочинаємо з нападника куміра. Вперед. Опа, Бразилія, Бразилія, Бразилія. Ні. Ван Бастен. З фодерних карток це найкращий варіант, але. Ну, я думаю, що коли ми бачимо Trophy Titan, Бразилію тут просто нереально, так? Це щось unbelievable. О, вау, у нас тут солоденьке. Солоденьке, окрім ікони, ще є. Давай. Це хто? Shapeshifter. До речі, дуже рідко бачу. Це саме Ето! Хо-хо, let's go! Let's go! Let's go! W! Ха-ха! Вау! Ето 5-5, 97 pace, 97 дріблінг. Мільйон все ще коштує картка, а в нас майже останній день літа. Вітаю. Вітаю. І він такий думає бонусом, та давайте ще зараз зловлю собі якогось TOTY. А тут у нас рарне золото на обкладинці. Це хто, Ляпорт 86-й? Що? Ну, розумієш, типу, має бути баланс. <laughs> Там ЕТО, тут, вибачте, будь ласка, почекайте. Так, Толя, давай, друга спроба. Ще. Друга спроба краще, ніж перша, як показує досвід сьогоднішнього pack opening у, тому бажаю тобі успіхів. У мене? Я. Ні, не я. Я не можу відкрити. Окей. Полетіли. Trophy Titan. Англія. Погано. Не твій день. Let's go. Чергова спроба. Тепер через Twitch ми відкриваємо як тільки можемо. Ага, це pick на шейпшифтера. І Shadow в тебе. Є якісь побажання, якийсь захисник потрібен тобі в склад, я так думаю, так? Тому ти тінь одразу сюди вкинув. Ну давай, бажаю успіхів. Ай, слухай, ну Депай це W, але він в тебе є. А, Уокера ти береш. Почекай, то не ти воротаря хотів? Що давати? Ого, пак з іконою, добре. Тут в нас флеш рояль, так би мовити, бажаю тобі успіхів. Ого, FUT Birthday. Бразилія. Ні, ай, це погано, ай, це погано. Була така, знаєте, підгрузка анімації, і інколи це означає top drop, але не цього разу, на жаль. На жаль, та, я можу тебе зрозуміти. Малий відсоток людей, хто буде радий Яну Рашу. Ага, спробуй ще, окей, і ми так, не затримуючись, і знов FUT Birthday, тільки не Уельс.
За що? Слухай, ну треба було тобі хоча б перезайти в гру, друже. <laughs> Як це боляче. Давайте в пару до Пеле. Давайте Етоо Семуеля. Бажаю успіхів. Так, полетіли. Трофі Титан. Бразилія. Ні, Майкл Овен. Бачиш, такий дроп, як Пеле, сорян, це буває один раз, напевно, за гру. Доля. 85x10 нас, це, напевно, нагороди за FUT Champions бонус. Бажаю тобі успіхів. Можливо, якийсь Futties до нас залетить. Поки це Морено, але це не має значення, тому що Futties, якщо це преміум, вони не на обкладинці. Звичайні на обкладинці, тому тут може хтось бути. Так, Quicksell. Угу. Шкода. Ну, слухай, по фодеру норм. Дивимось на нашу ікону. FUT Birthday, Бразилія. Жерзіню хочу. Ні, це Клюйверт. Ай, це погано. Це погано. Це мої співчуття, на жаль. Ultimate Silver Upgrade Pack. О, це моя повага. Оце моя повага. Це людина, маючи такий склад, крафтить СБЧ. <laughs> Ніби в Дісі. Ні, ну тут не Львів'ян пише, що теж в нього і ікону, дві ікони, і пак за ВЛ. Але це контент. Слухай. А, це 14, це відкривай. GG. Давайте ми розпочнемо так. Ікона, пак, ікона. Це в нас комбо буде. Бажаю тобі успіхів. Сподіваюся, що хоча б щось ми та потягнемо. Трофі Титан і праворуч поїхало. Це Торес? Слухай. А це. Я не знаю, скільки він коштує, але це точно W. 4-5 зірочки йому апнули, він біжить, він б'є. Ну, колись ця картка коштувала 2 мульти. Окей. Рухаємось далі. Тепер у нас пак. Ага, Untradeable pack 92 плюс 3 shapeshifter або ТОЦ з EFX. Це в нас за Вікенд Лігу. Тож тут треба когось склад. Бажаю тобі успіхів. Це ТОЦ. Завжди оцей bait, а? Було сподівання на Халанда, але і з цим Одегором. Але може там хтось за ним заховався. А, ні, ну це погано. Тут ніхто в склад не залетить, це просто fodder. Шкода, шкода. Лише надію нам подарували, коли побачили прапор Норвегії.
І тепер в нас є ще один пак з іконою. І в тебе є ще, до речі, 85x10, я нічого не натякаю, але <laughs> бажаю тобі успіхів в другій іконі. Shapeshifter Icon, а ну. Це хто? Ван Персі! О! Слухай! Let's go! То ти не дарма дочекався. Оце, от бачите, комусь падає Раш і дублікат Раш, комусь падає Ван Персі, 5 зірочок на фінтах і Торес 4-5. Ну, дві. Відкривай. Бажаю успіхів. Це в нас Жерар... А, ні, це не Морено, це Ван Бісака. Але знову ж таки ми сподіваємося, що там буде хтось за ним. А, ні, ой, це погано. Оце тут навіть фодору нема. Вау, в паці 85x10. Найкращий рейтинг 87. Давай, 10 пілкарзі 85+. Дайте щось гарне, дайте Футіс. Ми сьогодні майже не бачили Футіс, хоча було кілька 85x10 паків. Жерар Піке, не часто він потрапляє в ці паки. Колись була потужна картка, хто там за ним? Ні, нема Футіс. <laughs> Так, давай, бажаю тобі успіхів. Склад бачили неодноразово, тому тільки гарний дроп. Так, Трофі Титан. Шотландія, Кенні Далгліш. Я не знаю, ви можете казати все, що завгодно, але Сір Кенні Далгліш 5-5 не може бути не W для мене особисто. Let's go, полетіли. Це в нас FUT Birthday, хотів сказати Prime, і це в нас містер Джордж Бест. Це не так погано, як могло б бути. Знову ж таки, як і у випадку з Кенні Далглішем, ми розуміємо, що є набагато кращий дроп, але ми розуміємо, що є і набагато гірший дроп. Я думав, що ти просто випадково залишився, друже. Які питання? Давай, гарячі нагороди. А, п'ятий ранг, вибачте! Пардон, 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 винен, винен. Ну, в нас імбаранг. Зараз будемо ловити топ-дроп. Як я міг таке зробити? Давай, бажаю успіхів. Анте Ребіч, 87-й. Непогано. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну тут, чесно, отут я б ні на що не очікував, але оце найсмачніше, що нас Може бути в цих нагородах. О, вау! Let's go! Бернардо Сілва! Слухай, Інсепшн зараз просто б тут, я не знаю, вийшов би у вікно. Вітаю, другий. Тоналі, Бекер, слухай, ну це набагато краще, ніж те, що ми тільки що бачили. 100%. Ultimate Pack. Ну а в tradable паках просто нуль шансів. Таке враження, що нуль шансів. Навіть special картки нема. Просто ми бачимо 83-й, 4-й в паці, де 30 карточок просто рарних. Що це таке? Жодної special картки. Як це може бути, EA? Так. Що ми відкриваємо, Борисфілд? Пак. Ага, ого, в тебе 10,85. Почекай, а не забагато? Окей. Окей. Ми до дублікату відкриваємо. В будь-якому випадку бажаю тобі успіхів, а там скажеш, коли зупинитись. Це хто? Вальверде? Це Маньян? Хтось там хотів 95-го Маньяна, хлопці, 95-го немало, 89-й, прошу. Ха-ха, користуйтесь. Є Футіс, але це дублікат Форлана. Скажіть, що він tradable, хоча яка б людина адекватна купляла собі Форлана в неділю. Ні, це дублікат untradeable. Ай-яй-яй-яй. Слухай. Так, в нас є. Ага, о, Владіслав, дякую за follow. В нас є ікона і супер цей пак, bench 1. Я думаю, ми розпочнемо з ікони, то там не буде дублікатів. І потім Опа, знов shapeshifter. Знов Ван Персі. Чому в мене Голландія? Я забуваю, що там є Райкард. Ай, слухай, Голландія, і це було так близько знов до Ван Персі. А, ти хотів за нього пограти? Це топ-дроп, супер картка, я тебе вітаю. <laughs> Let's go, 87x10 Futties Batch 1. А, це що? Канцело. Ага, Канцело, окей. Це Фодор, як мінімум, 91-й. Може, там ще хтось приховається за ним, а? Слухай, по Фодору непогано, насправді. 91-й, 90-й, 89-й, але, на жаль, без Тобто, ви розумієте, що коли ви цей пак відкриваєте, то ви відкриваєте його заради трьох карток. TOTY Гуліт, TOTY R10, TOTY Вандерсар. Все. Окей, чат, ну що, Рамос закритий, ви нічого не бачите. Я швидко відкриваю свій пак. Полетіли, швидко хрестик натискаю. Раз, два, є стати, поїхали. <laughs> Шляпа якась. <laughs> <laughs> 86 стаміна, стрибків нема, сили нема, агресії нема. Це не R9, Trophy Titan, чат. Гарного дропу, дякую, все, вже нема гарного дропу. Дефендінга нема, гра головою 94. Зараз дивіться, дріблінг з такими статами, скоріш за все, буде якийсь там 80 на 80. Я думаю, що це якийсь Ван Бастен, який грає головою, але погано стрибує, або Клюйверт. Я ж кажу, 81 на 80. Я сказав 80 на 87 на 80. Ну, коротше, це шляпа. Тут навіть нема сенсу вам, ну, витрачати ваш час. Та, це Клюйверт, скоріш за все. А, Ян Раш. Окей. Слухайте, я вам що казав? Є дві людини в цьому чаті, кому Ян Раш, це окей. Перший це Серега, який його зловив. Другий це я. Поки Борис Філ там... О, а він почав вечірку. Добре. Давайте я собі відкриваю 85x10 і біжу до Борисфілда. Бо що, всім пацанам відкрив 85x10, а собі ні. Опа! Перший футіс на моєму аккаунті. Я не дуже радію, тому що це Форлан. <laughs> Але тим не менш, слухайте, не дарма відкрив це як мінімум good fodder. Ще й передав керування. Ну добре. Закінчуємо сьогоднішній pack opening на моєму керуванні. Це величезна відповідальність, але в тебе 3,5 мульта. Добре, якщо захочеш, купи собі якусь картку. Бажаю тобі успіхів. Але в нас є якісь предмети для розподілення, і це в нас Тоні Кроос, окей, який йде в клуб, а потім піде на чергове СБЧ, а ми тим часом відкриваємо наш пак із кумиром-нападником. А ну дайте щось цікавеньке. Shapeshifter, добре. Камерун, Семюель Етоо, срав пес наприкінці. Сюди лівий вінгер. GG. Ха-ха-ха, let's go. Просто сюди 5-5, просто 97 швидкість, 97 дріблінг, 92 удари і передачі. Але я б хотів собі Самуеля Етоо правим вінгером, слухай, як я тобі заздрю. Вітаю і вітаю тих, хто це додивився.